Радомишльщині безумовно пощастило, що свого часу нею промайнула життєва стежина Василя Скуратівського, відомого народознавця, етнографа, фольклориста, письменника, журналіста. Так, промайнула, бо провів він у Радомишлі лише два роки. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят шостому Василь Тимофійович працював у редакції Радомишльської районної газети «Зоря Полісся». Одначе роки плідні, несамовиті, які гартували, зміцнювали, карбували його хист, його натхненне журналістське і письменницьке слово. І ось з нагоди сімдесят третьої річниці уродин митця і дослідника біля редакційної будівлі зібрались громадськість і шанувальники таланту та рідні подвижника українського національного духу не лише з Радомишля і району, а й сусідньої Малинщини, зі столиці, аби віддати данину його світлій пам'яті, встановивши на стіні поруч зі входом до редакції меморіальну дошку. А й справді пощастило нашому краю, бо з одного боку багатовікова і різноманітна палітра народних традицій, звичаїв, творчих надбань Радомишльщини, які Василь Скуратівський бачив на власні очі та власноруч відкривав і досліджував, знайшла своє закономірне місце у багатющій творчій і науковій спадщині митця, пошуковця і дослідника. З іншого боку, запал та ентузіазм Скуратівського дав вагомий поштовх народознавчому й етнографічному рухові на самій Радомишльщині. Скажімо, на сторінках райгазети і на районному радіо він першим оспівав талановитий пісенний колектив з села Меделівка, який нині широко знаний не лише на українських теренах, а й у закордонні. Колектив цей, до речі, узяв собі означення фольклорно-етнографічний за основними напрямками діяльності Скуратівського на ниві народознавства і назву «Берегиня», яку має перша книга письменника-культуролога, що враз зробила його відомим. Оповідаючи свого часу про співочих меделян, Василь Скуратівський назвав їх переспіви піснями зелених струн, зважаючи на барви рідного йому поліського краю. Втім, не одна сотня таких струн забриніла від доторку митця не тільки на Поліссі, а й повсюдно в Україні, де водили його мистецькі й наукові дороги.
Щоправда, геніїв нема, є тільки душ великі обмолоти. Є люди, натовп і юрба, а серед них якісь чудні істоти, титани.
Генії, подвижники і диваки живуть лиш тим, що десь колись настане. То Богом вибрані, бо то і є зірки, що Богом заплановані титани. Ви знаєте, він був дуже скромною людиною, дуже-дуже скромною людиною. Він, але разом з тим і дуже працьовитою. Я пам'ятаю, як в нього на ювілеї зібралися, він каже, та я так, знаєте, то книжечку видав, то то, це інші корплять, а він таку велику кількість книжок, які опрацював і так їх чистив і шліфував. Дзвоню, Василю, ти що? Та я отако ще маю переробити той перший листочок, другий. Я кажу, та ви вже написали. А він і чистив його, і доводив до пуття, і шліфував, тому що дійсно мова в нього надзвичайна і чудова. І не дозволяв собі він, вже скажу вам як етнограф, вольностей. Коли ми прийшли в останню експедицію, тут на Малинщині, на цих теренах, він каже, так, нічого не придумай логічно, нелогічно, то може бути з твоєї сторони наукової, то не може робити. Пиши так, як баба скаже. Ти зрозуміла? Я кажу, та то так не буває. Пиши, як баба скаже. І він правий. Тому що в багатьох випадках, коли ми думаємо, що ми щось знаємо, то порівняно з нашим народом, з тими геніальними бабами, з тими традиціями, звичаєвостями, ми знаємо, що ми нічого не знаємо. Ось де велич наш народ, ось де безмежна талановитість і геніальність. Це наша звичаєвість, це наш народ, це наші традиції.
За ініціативи і безпосередньої участі Василя Тимофійовича в нашому краї відродилось та ствердилось оновлене і повернене з праминувшини Купальське свято, популярність та географія якого з роками тільки ширяться.
Кругом Мариноньки ходять дівчиноньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мою руженьку червону.
Василь Скуратівський працював в різних місцях, але він дуже любив Полісся. І е, ну от я, хоча е, маю і поліські коріння, і з Київщини, я все одно вважаю себе поліщучкою, саме через те, що от е, батько навчив, привчив е, любити цей край. Тому я сподіваюся, що і ви також будете цінувати те, що він, власне, робив, тому що Василь Скуратівський в першу чергу Хотів, щоб народна культура, традиції, вони були не лише написані в книжках, описані, а щоб вони продовжували жити. І, власне, те, що він міг робити в ті часи, він зробив. Я сподіваюся, що е, це буде також гарною такою, е, не першою ластівкою, але принаймні е, доброю ознакою того, що пам'ять про мого батька залишається. Дуже дякую за цю дошку, вона дуже красива. Спасибі, це, це просто неймовірно. Дуже тепла, і Василь Тимофійович справді схожий як, як живий. Дякую дуже.
Втім, Василем Тимофійовичем він став у більш зрілому віці, коли радомишльський період біографії був уже далеко позаду. А тоді, коли приїхав до Радомишля відроджувати райгазету, цей дещо сором'язливий і приязний юнак був просто Васею, як згадує метр радомишльської журналістики Анатолій Пилипенко, що ступав на журналістську стежину під впливом Скуратівського і поруч з ним.
Ми з Василем Тимофійовичем, ну якось мені Тимофійович і не, не хочеться говорити, бо для мене він був просто Вася та й все, а я Толя для нього. шістдесят сьомий рік ми зустрічали разом. Василь таким тоненьким голоском підспівує, я вже торю і так далі. І така в нас була бесіда таке. Після того я бачив Васю кілька разів. Отак перемовлялися словами. От. Знав я його дуже як народознавця, але знав же ж, яким поета, тут ніхто не говорить. І як йому діставалося від райковців, понімаєте, за вірші. Е, от, пам'ятаю, вірша він так закінчив. А я пером вистругую рожню, щоб вірші нанизати інтермецом. Це був мій товариш, мій друг, моя совість.
Саме Скуратівський утворив і плекав у Радомишлі започатковану при районці літературну студію «Світанок», з якої вийшли відомі на Радомишльщині і не тільки майстри поетичного слова, як той же Анатолій Пилипенко, Ніна Коминар, карбував тут свій поетичний хист Василь Овсієнко.
Я вам привіз вітання з Брусиловської землі, із землі Івана Івановича Огієнка. Це земля, яка народжує великих людей. Будьте разом з кращими синами нашої України. Будьмо з Василем Тимофійовичем, який сповідав, будьмо з Україною, будьмо українцями.
Саме такі багатющі традиції доносив народознавець сучасникам і нащадкам. Про творчу спадщину та самобутню мистецьку постать Василя Скуратівського вели мову голова Малинського районного осередку Товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Станіслав Гуменюк, доктор філологічних наук, головний редактор журналу «Народознавство» Микола Дмитренко, доктор мистецтвознавства Михайло Хай, народний депутат України Євген Добряк, який взяв на себе витрати з виготовлення пам'ятки.
Доповнювали промовців своїм проникливим співом дует співаної поезії «Колесо з Малина» та відомий кобзар з далекої Канади Віктор Мішалов.
Ой, у святу неділю. То не сивая зозуля закувала, то не дробная пташка в саду щебетала, як сестра до брата з чужої сторони у далекі городи листи писала, поклон посилала братіка рідненького, голубчика сивенького у гості прохала.
Виготовив і встановив меморіальну дошку потіївський скульптор Петро Лантух, стараннями якого світлий образ Василя Скуратівського увічнений відтепер на будівлі редакції Радомишльської райгазети.
Мені дуже приємно було працювати над дошкою, тим паче, що я дуже добре знав Василя Тимофійовича. Це надзвичайна людина, талановита, обдарована і саме найбільше патріотична, з якої ми мали б брати приклад і е, наслідувати його, і не забувати про таку людину, яка жила на світі.
Зображені скульптором біля портрета митця кетяги червоної калини якнайкраще символізують подвижницьку діяльність Василя Скуратівського в ім'я України, її народу і його невмирущих одвічних традицій. Саме таким невтомного митця і дослідника пам'ятатимуть та оберігатимуть для нащадків вдячні радомишляни.